Про історію минулого та сьогодення. Вперше у Рівному двадцятидев'ятирічна письменниця та військовослужбовиця третьої окремої штурмової бригади Марина Мірзаєва з позивним «Мамайка» презентувала свою книгу «Жінки свободи». У ній авторка розповідає про боротьбу жінок за українську незалежність під час визвольного руху двадцятого століття. Над виданням письменниця працювала з дві тисячі вісімнадцятого року. Тексти писала у різні періоди часу, використовувала власні дослідження та архіви. Впродовж дві тисячі двадцять третього року під час служби на Бахмутському напрямку книгу вдалося завершити. Потому тривали багато етапів редагування.
Жінки, вони більш емоційні і бачать деталі, тому в своїй книзі я намагалася відтворити діяльність ОУН та УПА і, відповідно, передати життя та подвиг третьої окремої штурмової бригади. Насправді для мене ця книга є пам'яттю, джерелом, аби через років сто наші нащадки могли прочитати і зрозуміти ось цю тяглість і, відповідно, продовжувати нашу боротьбу.
Презентацію книги відвідали побратими Мамайки, ветерани, цивільні, а також шанувальники творчості жінки. Уродженець Рівного та офіцер третьої окремої штурмової бригади на позивний «Ровний» розповідає, для нього велика честь долучитися до заходу.
Я пам'ятаю ще, коли був звичайним кулеметником і слухав її історії, її мотивацію, її ідеологію, як вона розказувала. І дуже хотів потрапити вже особисто от, іменно на презентацію книги. Я просто бачив різні ситуації, коли люди взагалі були дуже такі емоційно подавлені після розмови з Мамайкою, після її е, мотивації, ну, просто хлопці там пригають від щастя.
Модерувала презентацію книги волонтерка та депутатка Рівненської міської ради Катерина Марчук. Зазначає, видання «Жінки свободи» варте особливої уваги.
Дуже плідно спілкуємося з третьою штурмовою бригадою, дуже їм допомагаємо. І хлопці, побратими з Мамайки звернулися, щоб допомогти організувати саме в Рівному такий захід. І мені за велику честь сьогодні модерувати відому авторку, військовослужбовицю і презентувати її книгу в нашому місті. Це героїня нашого часу, я так вважаю, тому що ці книги будуть жити вічно, і все, що лишиться на їхніх сторінках, ми будемо передавати в історію, котру будуть потім вивчати.
У третій окремій штурмовій бригаді Марина Мірзаєва служить на посаді хорунжі, відповідає за роботу зі збереження традицій та підтримує бойовий дух особового складу. Саме побратими та друзі найбільше підтримували письменницю у написанні книги про силу жінок в суспільстві та на війні. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.